Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніше, що відбувалося у Червоноградському районі, розповімо вже за мить. Перед початком засідання сесії Червоноградської міської ради міський голова Андрій Залівський вручив рідним героїв посмертні нагороди. Відповідно до указу президента орденом за мужність третього ступеня нагороджено Голиша Андрія Степановича, Коціка Сергія Михайловича, Курія Андрія Васильовича. Орденом Хрест Героя від командування військової частини А0 998 24-ї окремої механізованої бригади нагороджено Колобова Кирила Михайловича. Пам'ятаймо про подвиг воїнів світла, які віддали життя за кожного з нас. Червоноград незабаром стане містом Шептицький. Про це розповів депутат Верховної Ради Роман Лозинський. Остаточну зміну назви повинна затвердити своїм голосуванням Верховна Рада. Під час сесії міської ради Червонограда Андрій Залівський зауважив, що перейменування міста – це дотримання норми закону. Далі пряма мова.
Всі акценти були на Червоноград, що буде в Червонограді. Ми обговорювали і прийняли рішення, що почнемо не в вересні, а в жовтні цю процедуру. Ця процедура тривала місяць часу. І дуже багато гарячих голів потрактували, що Червоноград на Червоноград, а тепер не подобається якась інша назва. Повірте, не міський голова починав процедуру. Є закон. І те, що говорив Володимир Петрович, треба дотримуватися закону. Так, ми дотрималися закону. І до 27 січня мала бути подана пропозиція від Червоноградської міської ради. Але думки розділилися не тільки громади, але й депутатів. І тому станом на 27 січня від міської ради не вийшла жодна пропозиція до Верховної Ради. Тому час пропозицій від міської ради закінчився. Але є можливість сьогодні, 18:00, народний депутат, який буде в залі Верховної Ради України голосувати, підтримувати, не підтримувати, може мати ваші аргументи на ту чи іншу користь. Якщо всіх цікавить моя позиція, так? Я особисто за перейменування. Це моя позиція. Я не оскаржую вашу позицію, але прошу не ображати мене за мою позицію. Позицію історика, позицію міського голови, позицію людини. І не треба викривлювати історичні факти. Я не буду зараз тут цитувати факти з історії і так далі. І переконувати когось іншому. Але якщо ми говоримо про демократію, то давайте поважати один другого. Без образ, без криків. Цивілізовано.
Народний депутат звернувся до мене. Ми надаємо зал Народному дому для того, щоб люди могли прийти і висловити свою позицію. Але не перетворюйте міську раду на посміховисько. Будь ласка. Тому що за нами дивляться в онлайні. Я їду у світ, де теж українці, які є за кордоном, питають, що у вас там робиться. Півроку було. Не знайшли консенсусу. Давайте інший спосіб. Я не буду підтримувати це рішення, тому що вийшов термін півроку. І виглядати зараз смішним не буду. Скажу тільки одну фразу. Не шумним потоком галасливих фраз, а тихою невтомною працею треба любити Україну. І не мірятися, хто більше герой, хто менше герой. Але приймати рішення буде Верховна Рада. Чому? А пригадайте мої коментарі в журналістам перед початком процедури перейменування. Забули всі, правда? Що я говорив? У нас є час визначитися самим. Якщо ми цього не зробимо, зроблять за нас. Що тоді було? Смішки, жарти, та якось буде. Вкотре віднеслися несерйозно. Міський голова не агітував за жодну назву. Ніде. За жодну. Я говорив, я підтримую те, яку нову назву запропонують люди, громада. На жаль, багато хто вирішив, що того процесу не відбудеться. На жаль, він відбувається. Тому прошу розуміння всіх. 18 година, найбільше людей хай прийде, хай висловить свою позицію. Народний депутат буде мати більше коло підтримки і зможе це використати в Верховній Раді. Оце буде інструмент.
Задля боротьби зі стихійною торгівлею пенсіонери матимуть змогу реалізовувати сільськогосподарську продукцію безкоштовно. Про це дивіться далі у матеріалі.
У Червонограді пенсіонери зможуть продавати сільськогосподарську продукцію безкоштовно. Відповідне рішення прийняла адміністрація ринку спільно з міською радою.
До пасхальних свят ми зробимо пілотний проект для всіх бабусів, дідусів, хто продають сільськогосподарську продукцію, які приїжджають на ринок міста Червоноград. Ми зробимо вхід безкоштовний на ринок. Тобі ж платити за торгівельне місце не потрібно буде. При собі таки треба буде мати постійне посвідчення. Для цього, де ви будете торгувати, є в нас ринок Левада, який знаходиться через дорогу біля залізничної колії. Ми на протязі цих років його облаштували і парасолями від дощу, і щоб сонце В голову не напікало. Тому, будь ласка, з 20 березня запрошуємо всіх на комунальне підприємство "Червоноградський ринок", бабусів і дідусів торгувати безкоштовно.
Також Червоноградська міська рада закликає жителів міста бути небайдужими та звертати увагу на те, яким чином реалізуються продукти харчування.
Мешканці багатоквартирних будинків, власники магазинів і просто небайдужі люди, які живуть в нашому місті, велике прохання до вас звертати увагу на тих людей, які продовжують вести стихійну торгівлю, що є місця, за допомогою яких вони можуть реалізовувати свою продукцію безкоштовно. Не будьте байдужі і, будь ласка, приймайте участь також у становленні нашого міста. Для подолання стихійної торгівлі, я гадаю, що спільні зусилля мають бути зі всіх сторін, як від виконавчого комітету, поліції, так і наших громадян.
У Червоноградській гімназії номер 2 відкрили клас безпеки. Проєкт «Клас безпеки» став можливим завдяки спільним зусиллям ДСНС та МОН. Це навчально-методичний кабінет, де школярі матимуть змогу дізнатись правила пожежної безпеки, мінної безпеки та навчаться надавати першу медичну допомогу.
21 березня у Червоноградській гімназії номер 2 відбулося відкриття класу безпеки. За словами працівників ДСНС, дані навчальні кабінети є важливими, адже за допомогою інтерактивних занять учні вивчають правила безпеки у різноманітних життєвих ситуаціях.
Життя складна штука, ми не зможемо вас вберегти від всіх ситуацій, але якщо ви вже потрапили в ту ситуацію, щоб ви знали, як врятувати людину, яка в даній ситуації. Ну і вже відповідно після цього допомогти тій людині надати першу медичну допомогу, зробити штучне дихання, чи якщо людина тоне, як правильно її врятувати, і в подальшому, щоб ви знали також.
У даному кабінеті учні вивчатимуть правила пожежної безпеки, евакуації, першої медичної допомоги, безпеки на дорозі та інших аспектів безпеки.
Я перш за все дійсно дякую щиро усім тим людям, які долучилися, щоб кабінет безпеки був забезпечений і технічними засобами, і різноманітними манекенами для того, діти, щоб ви отримували хороші знання, щоб ви це не бачили тільки на картинках, а щоб ви могли доторкнутися, коли приведе вас сестра медична сюди в кабінет, проводити домедичну допомогу до манекена і вміли надавати першу медичну допомогу, робити штучне дихання, щоб ви могли долучитися до того, щоб гарно знати правила дорожнього руху, щоб ви могли знати, як правильно діяти, коли адміністративна відповідальність, коли кримінальна відповідальність. Тобто, щоб усе те, що чим тут наповнений кабінет, щоб воно жило, щоб воно працювало. І це мене тішить найбільше. Тому я думаю, тих трьох таких принципів запобігти, врятувати, допомогти ми будемо завжди дотримуватися у своєму житті.
Лікарні Львівщини отримали допомогу від команди благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Допомогу отримали Радехівська центральна районна лікарня та Сокальська районна лікарня.
Команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» сьогодні відвідала Львівщину. Ми доставили витратні матеріали, матраси, інвалідні візки та вітаміни.
Допомогу від фонду отримали Львівська обласна інфекційна лікарня, Радехівська центральна районна лікарня та Сокальська районна лікарня.
Я дуже тішуся, що сьогодні присутній за таку допомогу. Чому? Тому що буквально місяць тому демобілізувався, 2 роки я був у війську на Сході. І коли в 22-му році мав поранення, перелом коліна, це день з вогнем потрібно було шукати такі візочки, щоб можливість була тебе транспортувати. На жаль, і зараз ситуація дуже актуальна, дуже багато хлопців мають поранення, такі, які будуть потрібні. І багато сюди повертаються, яким також деякий час для реабілітації вони будуть потрібні. Я вже не кажу і нашим інвалідам тощо. Так що ще раз дякую фонду за таку допомогу для нашої Сокальщини.
Я хочу сказати, що для нас сьогодні не тільки свято релігійне, велике свято. Ми сьогодні не очікували, що будемо мати сьогодні таких дорогих гостей, які не пожалкували свого часу, приїхали і привезли нам таку багатоцінну медичну допомогу.
У спортивному комплексі «Шахтар» відбувся фінал з футзалу на Кубок Шахтарів-Героїв. Перемогу здобула команда шахти «Степова». Окрім переможних кубків, призери турніру отримали грошовий приз, який передали на потреби наших захисників. У спортивному комплексі «Шахтар» відбувся фінал з футзалу на Кубок Шахтарів-Героїв. Перемогу у турнірі здобула команда шахти «Степова». Срібло отримала команда шахти «Червоноградська», а бронзовим призерами стала команда «Відродження».
І сьогодні фінал Кубку Шахтаря, який був приурочений нашим героям, які віддали своє найцінніше за нашу Україну, своє життя. І нас тут сьогодні нема переможних, сьогодні всі переможці, тому що ми і грали для них. І ми хочемо показати, яку суб'єктність вони для нас представляють. І я дійсно хочу подякувати всьому колективу, подякувати і офісу Шахтаря, якби команді, і подякувати Львіввугілля команді, і профспілкам. Вони всі об'єдналися в одну команду і зробили класний захід. І ще раз дякую всім нашим воїнам з Червоноградщини, які сьогодні героїчно і суб'єктно захищають наш суверенітет на східних і південних якби теренах.
Турнір проводився з метою пропаганди здорового способу життя, а також заради привернення уваги до потреб Збройних сил України, зокрема для збору коштів для наших захисників.
Основна благодійна складова цього турніру було благодійний внесок за участь, і також кожен з глядачів, які перебували тут на цьому турнірі, могли долучитися до збору коштів для 63-ї бригади ТРО.
Перше, що грають сьогодні шахтарі, які долучаються своєю працею до видобутку вугілля, так би мовити, ведуть боротьбу на економічному фронті.
Спорт треба підтримувати. Треба показувати, що шахтарі не тільки вміють добувати вугілля, а вміють добувати спортивні досягнення. Ну і цей престиж і міста, і шахтарів, і Спорт – це є життя.
Варто зауважити, що турнір провели за ініціативи Офісу шахтаря, зокрема за підтримки Ореста Кавецького. Організатори турніру запевнили, що такі заходи проводитимуть регулярно. У Червоноградському районі працюватимуть над розвитком підприємницького потенціалу. У рамках співпраці було підписано восьмисторонній меморандум між громадською організацією Tech Startup School, Департаментом освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації та усіма закладами професійно-технічної освіти Червоноградського району.
У Червоноградському районі працюватимуть над розвитком підприємницького потенціалу. У рамках співпраці було підписано восьмисторонній меморандум між громадською організацією Tech Startup School, Департаментом освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, усіма закладами професійно-технічної освіти Червоноградського району, а також Центром зайнятості та громадською організацією Фундація розвитку та стратегічних змін.
Ну, насамперед, ми хочемо, щоб були залучені учні, які навчаються профтехосвіти, до додаткових курсів, які ми будемо проводити спільно. Ці курси дадуть можливість отримати певні навички в започаткуванні бізнесу, розвитку бізнесу, просуванні своїх продуктів, своїх сервісів, які фактично учні профтехосвіти мають змогу зробити, виконати протягом реалізації цього проекту. Також будуть додаткові навички з прототипування, 3D-інженерії, 3D-моделювання, 3D-друку, електроніки і багато-багато інших, які ми запропонуємо. Якраз така співпраця з профтехосвітою дає можливість отримати певний синергічний ефект, і учні мають можливість здобути нові навички, нові знання в тих сферах, які фактично додадуть їм більшої конкурентоспроможності на ринку і дадуть їм можливість фактично започаткувати свій власний бізнес.
Меморандум також підписав міський голова Червонограда Андрій Залівський.
І я дякую Назару Подольчаку, професору Львівської політехніки, керівнику Львів Tech Startup School, за те, що обрав саме Червоноград тим майданчиком для реалізації багатьох пілотних ідей і проєктів. І також погоджуюся, що це були б лише ідеї, якщо б не коло однодумців, середовище ініціативних людей, керівників закладів профтехосвіти цілого нашого Червоноградського мікрорегіону, які будуть допомагати втілювати ці ідеї. Бо Червоноград – це місто ваших можливостей і це найродючіший ґрунт для зросту ваших ідей і реалізації задумів і мрій.
Начальниця відділу освіти Червоноградської районної державної адміністрації Руслана Антонюк зауважила, що подібні проєкти потрібні для розвитку молоді у регіоні.
Тішуся з того, що є такі проєкти, які будуть зачіпати нашу молодь, які будуть допомагати розвиватись нашим освітнім установам, які випускають талановиту молодь нашу, і від того буде лише плюс розвитку нашої країни.
Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини та підтримується GIZ у межах проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України».
Червоноградці безкоштовно навчатимуться основам бізнесу та ведення власної справи, а найкращі ідеї отримують фінансування на реалізацію власної ідеї. Понад 350 мешканців нашого регіону матимуть змогу безкоштовно навчатись основам бізнесу та ведення власної справи.
Це дуже класна можливість долучитися до чогось нового, долучитися до якогось нового ком'юніті, розвиватися, навчатися, мотивуватися навіть іншими людьми, надихатися і брати ресурс для якихось нових починань і звершень.
Прийшов сюди, так як маю власну справу, хотів би дізнатися чогось нового, що мені поможе в майбутньому, розширитись і вийти на якийсь новий рівень.
Я люблю маркетинг. Мені в цілому подобається цей напрямок, і я би хотів більш поглибитися в практичні знання, можливо, навіть виділитись на фоні інших.
Мене як викладача цікавить отримати нові практичні навички, які я далі можу впроваджувати в нашій системі освіти.
Час не стоїть на місці. Кожен день нам диктує нові задачі, з якими ми маємо справлятися. Ми маємо завжди вчитися, і скільки людині не знала би, чи те постійно треба вчитися.
Значить, я вирішив взяти участь у даних курсах, тому що я хочу відкрити свою підприємницьку діяльність.
Корисні теоретичні знання та практичні навички учасники курсів майкерства, інновацій та підприємництво отримуватимуть від досвідчених та фахових тренерів.
Це тільки початок шляху, це завжди цікаво, тому що для нас це теж такий елемент невідомості. Буває так, що ми можемо знайти якийсь смарагд серед студентів, серед слухачів, тому що інколи їх треба трошки просто підштовхнути, а їх ідея вже лежить в них на поверхні, їм треба тільки невеличка мотивація для того, щоб вони почали її розвивати.
Учасники курсів матимуть можливість отримати грантове фінансування для розвитку власної справи.
По закінченню курсів ми очікуємо на конкретні проекти, бізнес-ідеї, які ми будемо оцінювати, які ми будемо підтримувати з точки зору менторів, з точки зору професійної підготовки і розвитку цих проєктів. А так само буде і фінансова підтримка для започаткування бізнесу. Тому
розвиток підприємництва є важливим аспектом у розвитку Червоноградського регіону.
Пишаємося тим, що є такі люди, які рухають світом, і які запроваджують нові проєкти і заохочують, тим самим стимулюють молодь навчатися в професійних закладах, тому що наша Україна після війни як ніколи буде потребувати таких професій.
В 2013 році засновниця венчурного фонду Cowboy Ventures Ейлін Лі вжила цікаве порівняння. Вона назвала єдинорогами стартапи, які дуже швидко розвивалися і досягали високої капіталізації. Її компанія тоді в 2013 році нарахувала, якщо не помиляюсь, 39 стартапів, які були оцінені в понад 1 мільярд доларів.
Найуспішнішим єдинорогом тоді був Facebook з оцінкою в понад 100 мільярдів доларів. За 10 років ситуація дуже стрімко мінялася. І зараз в світі нараховується більше 500 компаній єдинорогів. Чому це важливо? Є такий момент, що одна з українських компаній також входить в цей список, і київський стартап Grammarly за повідомленням TechCrunch вже в 2019 році був оцінений в понад 1 мільярд доларів, а через 3 роки вартість компанії оцінили, якщо не помиляюсь, 16 мільярдів. От, дуже приємно, що це українська компанія з headquarter в Києві. І я надіюсь, що такі заходи, які проводить Tech Startup School спільно з GIZ і міжнародними іншими донорами, це якраз ці маленькі кроки на шляху до великого успіху. І, можливо, в короткому часі ми будемо говорити про єдинорога з нашого міста.
Варто зауважити, що курси майкерства, інновацій та підприємництво проходитимуть не лише у Червонограді, а й у інших містах регіону.
Тому ви ще маєте унікальну можливість долучитися до цих курсів, а також анонсуємо, що вже з наступного тижня сусідні громади також розпочнуть такі курси. Тому все цікаве лише попереду.
Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини та підтримується GIZ у межах проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України». Ось таким був цей тиждень для життя нашого району. Про більше подій ми щодня розповідаємо на сторінках наших соціальних мереж, а саме у Фейсбуці та у Телеграмі. Мирного усім неба, побачимось наступного тижня.